Усім привіт! Ми на майданчику. Показуємо, скільки коштують автомобілі, які роки, які пробіги. Є в оголошеннях є телефончики продавців. Телефонуйте, кого щось цікавить. Задавайте питання. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Ми продовжуємо для вас знімати ціни на автомобілі на майданчику. Бачимо, Mazda продається. чотирнадцять тисяч вона коштує, чотирнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу. два і два дизельне пальне. Телефончик є. Кого зацікавило, телефонуйте до продавця по цій Мазді. Ми продовжуємо далі знімати, підемо на інший ряд. Так, Ford. Це який у нас Ford? Це Max. Це у нас Ford, це Max. Такий дисочки має. Такі фари, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, п'ять сто п'ятдесят. Але може бути і договір. Торг. Телефончик є. Шкода Фабія, дві тисячі восьмий рік. п'ять і чотири, дві тисячі восьмий рік, двісті тринадцять, один і чотири газ бензин. Тобі газ бензин, світлий салончик. Ну, така Фабія. Сьогодні нас, наголошую, е, у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Луцьк. І майданчик критий. Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель. На договірних контакти Сергія є. одинадцятий рік. Телефонуйте до Сергія по цій Volvo ві п'ятдесят. А ми маємо Kia. Є далі у нас Kia продається. Kia. От така Kia. Kia, Kia, Kia. Двигун один і шість дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, контакти є. Це дуже зручно, телефонуйте. Якщо не маєте можливості вибрати, під'їхати на якийсь авторинок чи майданчик паркування, де продаються автомобілі.
Дивіться на наш канал, підписуйтеся. Ми що, щочетверга або щоп'ятниці випускаємо два-три відео з різними автомобілями. Можна для себе щось підібрати. Volkswagen Touran. Семимісний, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік, один і шість M P I. Ціна, ціни я не бачу. Телефончик є. Ціна. А, договір пишемо, ціна договірна плюс торг. Є декілька авто на продаж, ви бачите, можна собі щось підібрати. І туранчик. Покупець ходить. Продається Renault Grand Scenic. дві тисячі дев'ятого року випуску. один і чотири двигун, сім тисяч триста, двісті одинадцять тисяч пробігу. Є телефончик продавця. Телефонуйте. Так, під'їхали нові автомобілі. Знімаємо їх наступний тиждень. Mazda продається. одинадцятого року випуску, має пробіг сто тридцять три тисячі, одинадцять тисяч доларів, два і два об'єм двигуна, це у нас Mazda C X сім. Є телефончик. Телефонуйте, кого зацікавило. Це Mazda за одинадцять тисяч доларів. Так, ви чуєте тут так, далі у нас не продається. Ну, може продається, але оголошення немає. Є у нас така от Шкода Octavia А вісім, нова модель. З'являється вже на ринку України. двадцять перший рік, два дизель, двісті двадцять шість пробігу, сімнадцять двісті. Ось така Octavia, сімнадцять двісті. Mazda C X сім. Ще одна. Тут я біля однієї стою, вон. Тут поряд неї ще одна стоїть. Ось така маздочка. Давайте подивимося, що вона коштує. Десятий рік, десять сімсот. Контакти є. Телефонуйте. Пробіг двісті двадцять тисяч. Давайте я покажу салон цієї Мазди. Так виглядає салон цієї Мазди.
Замітив, так? Ідемо покажу салон цієї Мазди. Щоб ви собі порівняли. А, абсолютно однаковий салон. Нічого нового, ну тут буде щось краще. Ну, менше з тим, продовжуємо знімати для вас ціни на автомобілі. Так, цей вантажний не продається. Напевно, привозили автомобілі на продаж. Mitsubishi продається такий маленький зелений автомобіль. Світлана Володимирівна, ви шукаєте собі автомобільчик, можете придбати собі оцю Mitsubishi. Будете з сусідкою їздити на ринок. тринадцятий рік, шість і два. Механіка. тринадцятий рік, один і нуль бензин, економний автомобільчик. Світлана Володимирівна, зверніть увагу на цю машинку. Контакти продавця є. Телефонуйте. Далі Renault Megane. Третій рестайлінг. А, так, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім і дев'ять. Так, Василь залишив свій контакт. Телефонуйте, якщо вам щось цікаво по автомобілю. А якщо ви дивитесь відео просто так, ради цікавості, щоб орієнтуватися, що робиться на ринку, напишіть якийсь коментар, ставте вподобайку і підпишіться на наш канал, якщо вам YouTube його сам запропонував. Такий Ford продається Focus дві тисячі восьмого року випуску п'ять чотириста п'ятдесят. Opel Astra H. Opel Astra H. Такий графітовий колір. Десятий рік, не фарбований, п'ять сімсот, один і шість. Пробіг не вказаний, контакти є. Продавця п'ять сімсот коштує. Телефонуйте. Далі у нас Kia Ceed. Kia Ceed продається. Білий колір. Універсал. Вона похожа на Opel Astra K. Отак от мені от звідси. Отак задок, так от задній. Ну, прикольно. сімнадцятий рік, десять чотириста, модель вісімнадцятого року, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу. Kia Ceed десять чотириста. Телефонуйте, цікавтесь, чи є торг.
Продається така біла Kia Ceed. Далі у нас продається Volkswagen Golf сім, рестайлінг, крута машина, передні парктроніки, протитуманки, легкосплавні диски. дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, один і шість, Італія, чотирнадцять сімсот. Телефонуйте. Зараз я вам розкажу все, що в цьому Opel є. Таке прикольне, що за нього варто стільки заплатити. А тут є Android Auto, навігація, підігрів сидінь немає, двозонний клімат, автомат автохолд, електронний ручник. Так, і я так розумію, напевно, там ще є, а може й немає. Не видно. Є такі комплектації, що під сидінням переднім водія, є пасажира передніх, є е, ніша, шуфлядка така. Продовжуємо далі знімати. Зверніть увагу на цей гольфік. Варто його перевірити. Е, Туранчик. Volkswagen Touran. вісім і два, сім місць. дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік. Далі у нас меганчик, третій рестайлінг. Сірий колір. чотирнадцятий рік, один і дев'ять дизель. один і п'ять дизель, вісім дев'ять коштує. Ось така ціна. Чи я вже його знімав? А, я вже його знімав, я його знімав після цього Mitsubishi. Бачу, запутався вже. Ну, всім гарного дня. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку.